Путін не напав би на Україну, якби президентом США на той момент був Дональд Трамп. З такою заявою виступив колишній прем'єр-міністр Великобританії Борис Джонсон. Про це за мить, а поки підпишіться на мій YouTube канал Володимир Сонюк. Будемо разом витискати російський наратив із наших соціальних мереж. Отже, Борис Джонсон – великий друг України, людина, яка дуже багато зробила для того, щоб допомогти Україні відбитися від російської атаки, заявив, що не було би взагалі цієї великої війни, якби президентом США був Трамп, а не Байден. Про це він сказав в інтерв'ю британській газеті «Телеграф». З погляду Кремля існував реальний ризик того, що Трамп витлумачив би напад на європейську країну як образу Америки та світового порядку і міг би серйозно піти на спад, заявив Джонсон. За словами Джонсона, Трамп ніколи не соромиться говорити те, що він вважає за необхідним, і ніколи не соромиться вказувати на те, що вторгнення Росії в Україну відбувалося по обидва боки його президентства, а не коли він був президентом. І Джонсон погоджується з Трампом в тому, що це не випадковість. Джонсон вказав, що Трамп був значно жорсткішим по відношенню до Росії під час свого президентства, ніж демократи. Байден зараз, а тим більше Обама до нього. Він, Трамп, вислав 60 російських шпигунів після отруєнь у Солсбері в Британії. Він був набагато жорсткішим щодо Сирії, аніж адміністрації демократів. Він був жорсткіший щодо корпусу вартових ісламської революції, а потім дав Українам ракету «Джавелін». Ну, власне ж, я це не раз казав, зброю, і, зокрема, «Джавеліни», страшну для росіян зброю протитанкову, Україна почала отримувати при Трампі. При Обамі ми тільки спальники і подушки отримували, більше нічого. І соболезновання, і обеспокоєності. Я не думаю, що він захоче увійти в історію як людина, яка запустила свій другий президентський термін не тому, щоб зробити Америку великою, а зробити Радянський Союз знову великим. Росію він Радянським Союзом називає. Усі людські інституції потребують лідера. У світі лідирує Америка. І, на мою думку, світ є щасливішим та процвітаючим місцем, коли у вас є сильна Америка і сильний лідер. І коли всі відчувають, що підтримується якийсь порядок. От така думка Джонсона. Повністю з ним згоден. Я не раз говорив, що Трамп, на відміну від Байдена, не боїться Путіна. Він не боїться провокувати Росію. Якщо треба, спровокує. Якщо треба, зробить те, що треба. Якщо треба, вдарить. Ну, як він вдарив по Асаду із американського авіаносця. Так що із хімічних лабораторій мокре місце хіба залишилося. Байден таке зробив? Ні, Байден такого не зробив. Байден боїться, Байден осторожничає. Байден боїться, живе по принципу, аби чого не вийшло. Повністю, абсолютно підтримую цю точку зору. Трамп боятися Путіна не буде. Він сказав, що я скажу Зеленському і скажу Путіну миріться. Якщо Путін не захоче миритися, я дам, сказав Трамп, Україні досить зброї для того, щоб Україна дала дуже сильний бій Путіну, щоб Путіну не захотілося атакувати. Так, Трамп це може зробити. Байден лише дає стільки зброї, щоб ми не загнулися. Ми будемо підтримувати Україну, він каже, стільки, скільки потрібно. Ну, до останнього українця ви будете підтримувати. У нас же нема кому воювати так, за великим рахунком. У нас є хлопці, які воюють по 3, а багато хто майже по 10 років. І є всі решта, які, в принципі, воювати не готові з різних причин. А ви збираєтеся нас роками підтримувати. Ну так роками підтримувати, до чого це приведе? Ви бачите, що на фронті робиться, що фронт повзе. Повзе, на жаль, в сторону Києва.